Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, рада вас бачити. Слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Пане Сергію, ну, напевно, давайте почну з вашої реакції, те, що Трамп отримав номінацію на Нобелівську премію миру за досягнення перемир'я між Іраном та Ізраїлем, те, що Іран не отримав ядерної зброї. Ну, перемир'я немає, а номінація є. Ваша реакція на новину від Fox News?
Ну, нічим не здивований, тому що це цілком було очікувано. Я більше, знаєте, відреагував на те, що говорила попередня учасниця нашого етеру про те, що там от трек головніший на Близькому Сході, а наш трек – це зовсім інше, тоді Трампа не було. Тут багато відмінностей між ізраїло-іранським чи ірано-ізраїльським конфліктом, тому що повномасштабною війною це не назвеш, на відміну від нас, бо е, жодна нога ні ізраїльського вояка, ні іранського, вона не стає на землю тієї чи іншої країни, про які йде мова. І зовсім інша ситуація є у нас, коли ми воюємо як мінімум з двома ядерними державами, я ще додаю сюди, звичайно, і Північну Корею. Очевидно, що враховуючи характер бойових дій, а це нанесення авіаційних ударів, ракетних ударів, зрозуміло, що тут все могло бути вирішено набагато швидше, ніж це сьогодні відбувається на полі бою російсько-української війни. Це перше. І по-друге, ми прекрасно розуміємо, що для пана Трампа було дуже, дуже йому хотілося номінуватися на цю Нобелівську премію миру. І я би, чесно кажучи, навіть не здивувався, якби в світлі всіх останніх подій його б номінував би, наприклад, його друг Володя чи Павло Васильович, да, на кого там би пав вибір з тих кількох двійників, які, очевидно, що є у Путіна. Тут зараз без конспірології, іронія, звичайно, але іронія, я думаю, що все-таки з підтекстом. Тому нічого дивного, чомусь забулося, що все-таки першим був Пакистан, і Пакистан, він сподівається, я думаю, на свої смаколики в цьому плані, бо пан Трамп точно їм не забуде цього і подякує відповідно. І я думаю, що Ісламабад, він свою роль і функцію виконав. Так що нічого дивного, цілком очевидно. Єдине, що, знаєте, наскільки можливо це по-людськи, я все-таки переживаю за засновника премії Нобеля, чи він там в труні не перевертається. Ну, а це вже питання зовсім інше.
Просто тут в контексті того, що Трамп, коли йшов другий раз в овальний кабінет, він казав, що якби я був президентом, Росія би ніколи не напала на Україну. І ніяка би війна в світі не почалася. Але бачимо, що отримує номінацію на Нобелівську премію за те, що почався конфлікт вже за його каденції, і е, Путіна зупинити станом на зараз йому не вдається. Лише просто говорити про доброго друга і про те, що ну, не домовляються і щотижня гинуть шість тисяч солдат. Але ми, насправді дивно, що Трамп не бачить або не хоче принаймні бачити тих атак, які зараз відбуваються на українські міста. Вчора Білгород-Дністровський, позавчора українська столиця, сьогодні вже Дніпро. На жаль, кількість жертв в Дніпрі зростає. Я навіть боюся зараз заглядати в статистику, щоб не помилитися, не вести в оману нашу аудиторію. Будемо чекати офіційну інформацію, але точно знаємо, що вже завтра в Дніпрі оголошено днем жалоби. Пане Сергію, подивіться, давайте проаналізуємо просто в цих атаках, куди били росіяни. Житлові квартали, школи, лікарні, дитячі садочки, навчальні заклади. Щоби що? От просто щоби що.
Ви знаєте, питання, на жаль, чому саме по нашій освіті, ну це по освіті ворог б'є, я думаю, питання лунає сьогодні не риторично. Це можна дуже просто пояснити. На жаль, просто тому що, очевидно, перш за все, це інструмент терору. Причому терору, який для Росії є знаряддям стратегічним, насправді. Можна говорити про те, що у росіян сьогодні немає тих успіхів на фронті, які вони собі планували. В будь-якому разі той розпіарений літній із нашою допомогою, я перепрошую, не нашою з вами, а з допомогою наших колег, з натяжкою кажу, колег-медійників, розпіарений російський літній контрнаступ, який насправді, ну давайте подивимось по активності на лінії бойового зіткнення, розпочався наприкінці квітня нинішнього року, коли активізувався на Запорізькому напрямку. Ви пам'ятаєте? А навіть якщо більше сказати, ну давайте згадаємо триста човнів на Дніпро, то взагалі можна говорити, що все це розпочалося ще з грудня, так? Такий собі зимово-літній період наступального ажіотажу, інформаційного, в тому числі російських медіа, які перекинулись до нас. Так от, власне, на полі бою особливих успіхів немає. Той календар російський, який розписаний, він все-таки відстає від того, що вони собі там в Кремлі навидумували. Ну, давайте згадаємо приклад Часового Яру. Зараз важко сказати, що там буде за місяць на тих локаціях, на тих позиціях, але Часів Яр ворог намагався здобути під дев'яте травня двадцять четвертого року. Я зараз не буду говорити там про наші певні помилки, це буде неправильно, бо люди віддали своє життя, і говорити про те, що хтось там помилився, сьогодні вже не варто, вже ми не можемо змінити ту ситуацію. Але тим не менше, не просунувся ворог так, як сподівався. І повертаючись, власне, до головного, чому саме освіта, чому школи, чому виші?
І, на мій погляд, це дуже просто. Почнемо з матеріального. Це, звичайно, удари по нашій інфраструктурі. Максимально зруйнувати все, що можливо. Сьогодні, наприклад, там по Білгород-Дністровську, по тому ліцею, це перша школа Білгород-Дністровська, так звикли її називати, відповідно. Сьогодні вирішується питання, буде експертиза, чи є там можливість відбудувати, відремонтувати, чи треба щось нове будувати. Про що це говорить? Навіть якщо експертиза скаже, можна робити ремонти, ми ж розуміємо прекрасно, що це затягне час, що це в будь-якому разі відволікає і батьків, і учнів від освітнього процесу, тому що це його гальмує, так чи інакше. Знову загнати всіх в онлайн. Ну, ми знаємо прекрасно, що таке онлайн навчання. Ну, зараз знову без, без, без оцінок, хто хоче, той вчиться завжди. Це перший момент. По-друге, якщо ми говоримо про е, моральний бік справи, і тут, на мій погляд, є все це найголовніше, що хоче зробити ворог. Очевидні справи. І повірте, що це те, що ми будемо відчувати, е, як кажуть в Одесі, до того можна доторкнутися і пощупати. Це наші питання демографії, в тому числі, тому що це вплив на людей, намагання їх залякати. Немає школи, немає освіти, немає безпеки для ваших дітей. Виїжджайте з цієї країни, з нашої країни, з України, їдьте десь на захід або в інші держави, там собі будете спокійно вчитися, зростати, одружуватися і перетворюватися на тих людей, де ви будете проживати. Тобто, найголовніше, до чого ми дійшли, що хоче ворог зробити, щоб люди забули, що вони є українцями або українками. Це знищення. От коли ми говоримо про геноцид, хтось каже, ну таке геноцид – це щось філософське. Вибачте, ніфіга, я собі ніколи не дозволяю цього слова, зараз хотів би гірше сказати. Це, це те, що можна потрогати руками, бо це наші діти. Якщо їм не дають можливості вчитися, не дай Боже, їх там вбивають, поранять, це якраз і є геноцид української нації, знищення нашої ідентичності, знищення української культури. І, власне, ворог ж, він не настільки тупий. Вони так, вони мерзотники, по суті, їх треба всіх вбити, це однозначно, але вони не тупі настільки, щоб не розуміти. Оце те, по чому вони б'ють. Пам'ятаєте, це відомо, так, що е, заради чого ми б'ємося, так, і приписують цю е, фразу Черчиллю, так, за культуру, за нашу освіту. І там, де йде культура, де зникає освіта, в даному випадку українська, хто туди приходить? Туди приходить москаль. І це було спокон віку в нашій історії. І ворог це знає, і ворог ці інструменти використовує. Я перепрошую за емоції, їх рідко собі дозволяю, але це те, що я думаю, якраз тут очевидно.
Пане Сергію, то тут без емоцій, знаєте, говорити про ці удари неможливо, тому прекрасно вас розумію і розділяю кожне ваше слово. Росія – це ворог, яка просто прагне знищення кожного українця і всього українського. А, але, пане Сергію, якщо можна, дайте, будь ласка, пояснення, що зараз відбувається на фронті. Ви в загальному сказали, що Росія, по суті, ніяких там успіхів дуже сильно не має, але з того, що ми бачимо, ситуація динамічна. На кожній ділянці фронту вона різна, різна кількість штурмів. Незмінно то, що лишається їхня тактика малими групами. Але якщо ми говоримо, зокрема, давайте з вами про Сумщину, тому що дуже багато зараз йде повідомлень про те, що там росіяни зазнають втрат, вже навіть дехто пише про те, що ми там пішли в наступ і відбиваємо наші населені пункти. А російські, так би мовити, воєнкори ниють про те, що в них, якщо йде там десятеро в наступ, двоє в кращому випадку, якщо виживають, лишають позиції і масово всіх дезертирів, яких лапають, прив'язують голими до стовпів. То що на Сумщині? Давайте почнемо, напевно, зі Сумщини.
Ну, ви знаєте, нинішня російсько-українська війна, вона дуже багато в чому медійна, надзвичайно багато. І це теж не треба забувати, і про це треба говорити. На жаль, ця медійність, вона через життя наших побратимів, посестер і наших цивільних громадян проходить. На жаль, бо це реальні втрати, це те, що ми бачимо, на жаль, уже тепер і кожного дня, відповідно, і в умовному тилу, і на фронті. Північно-Слобожанський напрямок, Сумщина. Сьогодні ми не можемо говорити, звичайно, ну, так обережно говоримо про те, що українські війська перейшли до контрнаступу, ми про це не говоримо. Ми говоримо про те, що Україна стала використовувати в обороні, не просто замкнулися, стали і не пускаємо тих свиней, а переходимо до контратакуючих дій. Тобто це те, що дає можливість відбивати опорники, відбивати позиції, відбивати цілі населені пункти для того, щоб покращити лінію фронту. І це на сьогодні очевидно. Бліцкриг у ворога не трапився. Багато чому дійсно можна порівняти з Сумщиною, Сумську операцію з минулорічною Харківською, власне, з російського боку. Але тоді ворог атакував значно меншими силами. І, власне, на сьогодні ми бачимо, що збільшене угруповання російських військ, воно, в принципі, по тих показниках тактичних, що були і разом з Харківською операцією, чому можна проводити паралелі, то вони, очевидно, ну, фактично ідентичні. Фактично. Тобто набагато більше їм не вдалося взяти. Титанічна праця і життя, і здоров'я наших сил оборони. Оце найголовніше, що е, дало змогу ворога втримати. Я зараз не буду нікого ні критикувати, не маю на те право, тому що я зараз не там знаходжуся, відповідно, хоча там наші побратими з наших підрозділів б'ються. Е, Але можемо говорити про те, що на сьогодні ситуацію, ну, якщо не вдалося повністю вирівняти, я так, щоб не забігати просто наперед, Давайте обережно, певні ознаки стабілізації е, все-таки з'явилися на сьогодні. І ми ж розуміємо прекрасно, що ворог намагався там створити, ну, по-перше, бліцкриг, пройти швидше, загрожувати Сумам повноцінно, то вони і так загрожують Сумам. Е, хтось почав кричати, дивіться, там реактивними системами залпового вогню почали стріляти. Люди добрі, вони е, реактивними системами залпового вогню стріляли з території Російської Федерації по Сумах в тому числі, ну, дуже вже давно. Зараз наблизились, так, але відтісняємо. Е, це перше, все рівно це джерело напруги. І так по всій лінії фронту. Е, там, де навіть медійності менше, де кількість штурмів, як ви правильно зазначаєте, менше, це не означає, що ситуація не напружена. Найголовніше, ворог нишпорить і намагається знайти, де слабиночка. Це російська тактика. Е, знайшли цю там умовну дірочку, де можна спробувати пролізти. І потім там з'являється оця орда маленькими групами, але кожних умовно п'ять хвилин вони йдуть, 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 крокують по трупах своїх солдатів. Це правда, це, це те, що є на цій війні. І йдуть, йдуть, йдуть і далі, це те, що їм дається. Тому для нас сьогодні головне залишається в тому числі збереження особового складу. У нас його менше. Це правда, це я нічого нового не скажу. Але в нас мусять бути технології, які дозволять ворога зупиняти. Донеччина, перш за все, пріоритет для ворога. Їм дуже кортить зайняти цю Донеччину. Ну і, власне, будуть рухатися далі потім. Зараз, знову-таки, нікого не лякаю, але треба розуміти, що ситуація у нас є надзвичайно складною. І якщо ми говоримо про суто військовий характер зупинки війни, вірніше перемоги, тому що мир, просто мир, перемир'я без перемоги не буде. Ми ж це прекрасно розуміємо. То, звичайно, це буде і комплекс дипломатичних зусиль України. Це ж однозначно. Ну, той же Крим ми будемо повертати, я думаю, саме такими механізмами. Це і військові якісь справи, операції, ну, звичайно, дипломатія в тому числі. І я не сподіваюся там на смерть Путіна, хоча від того теж порадію. Та чи скажуть нам про це правду, теж треба розуміти. Так? Тому це, цю тему взагалі впускаємо. Але ворогу сьогодні треба завдавати болючих ударів. А болючі удари – це м- без жартів, це і санкції в тому числі. Жорсткі санкції. Як потішилися росіяни, що там Ізраїль, Іран і там ціни на нафту полетіли до гори. Ну, зраділи ж, от зараз ми там будемо українці. А воно, бачите, санкції можуть працювати, ручні механізми можуть працювати, коли це потрібно для того, щоб закінчити війну. І не полізло все так різко до гори, навпаки, почало знижуватися. І це те, що працює і може працювати. Ну і, власне, наші удари по російській території. Багато хто кричить, а давайте віддзеркалено, там б'ють по наших залізничних вокзалах, по наших школах.
У мене такі самі емоції, як і у вас. Бити, знищувати – це очевидно. Але я думаю, що все-таки рацію має брати гору. А рацію в тому, що ми мусимо знищувати російський військово-промисловий комплекс. Це те, що е, є ресурсом цієї війни.
Е.
Ресурс треба знищити.
Якраз до цього зачитаю новину, що уночі сили спеціальних операцій разом із ракетними військами та артилерією вразили нафтобазу комбінат «Атлас» у Ростовській області. Об'єкт забезпечив пальним війська Росії на тимчасово окупованих територіях Донеччини та Луганщини. Що примітно, удар завдали ракетні війська України. І тут вже, пане Сергію, наша конспірологія пішла вперед. Зокрема, говорять, що летів наш Сапсан. Так летів дуже добре, що на Росії дуже перелякалися, і е, тому не випадково Путін заявив повторно, що випускає «Орєшнік» у серійне виробництво, мовляв, він себе дуже добре зарекомендував. Тож, пане Сергію, очевидно, нищити російський нафтопромисловий комплекс – це наша добра традиція, і це одні з найкращих санкцій, які завдавали Служба безпеки України. Зараз виявляється, що до цього процесу долучаються і ракетні війська. На вашу думку, запитаюся напряму, Сапсан летів?
Не знаю. Брехати не буду, не знаю. Якщо Сапсан, добре. Ви знаєте, я прихильник взагалі е, того підходу, що про це менше треба говорити, більше діяти, і найголовніше у всьому цьому, про це мають першими заявити росіяни. От все. От віддамо тут е, пальму першості саме їм. Нехай вони кричать про наші Сапсани, про наші Нептуни, про наш Грім, що за про паляницю, якщо вимовити зможуть. Е, хай що хочуть говорять, але вони мусять бути першими. Е, хоча розумію, в принципі, як і ви, інформаційну складову. Ми ж не даремно сказали, що війна багато чому інформаційна, а в тому числі і певні речі треба озвучувати, і вони озвучуються. Спробуємо без конспірології. Так цікаво, ракетні війська, сто шістдесят кілометрів, у Сапсана там швидкість і відстань набагато більші, так? Ну, цілком вірогідно. Нехай буде так. Знову таки, давайте запам'ятаємо, що будь-яка війна, цього не треба боятися, бо це реалії, їх треба сприймати і ними, на них треба впливати. Будь-яка війна є дослідним полігоном для новітніх зразків зброї. На сьогодні найкращий полігон, на жаль, у нас в Україні. Кажу, на жаль, тому що це життя людей. На жаль. Але треба, треба просити наших партнерів, наших союзників, казати їм, дарувати цю можливість, якщо хочете. Люди добрі. По-перше, дивіться, як приємно, там москаль, його можна вбити безкоштовно. А по-друге, вашою зброєю. Так ви ще отримаєте бонус, тому що ваша зброя буде досліджена, ваша зброя стане кращою, і врешті-решт ви її на якійсь виставці зможете продати а, якимось країнам, передати на озброєння. За на цьому заробити гроші. Все цілком логічно, і я думаю, що вписується в ту стратегію, яку сьогодні демонструють наші партнери і наші союзники, за що ми їм вдячні.
Я трошки неправильно сформулювала своє питання, коли згадувала Сапсан, тому що Путін почав кричати, що Орєшнік дуже добре зарекомендував себе в бойових умовах і розгортають його серійне виробництво після того, як офіційно Україна повідомила, що запустила балістичну власну ракету «Сапсан» у е, серійне виробництво. Е, тому прошу вибачення за таку обмовку. Але в контексті цього...
Це не обмовка, насправді все нормально, тут все логічно. Я буквально перепрошую, що перебиваю, буквально про орешник. Я чомусь його більше люблю назвати кокошник, мені щось так приємніше. Так дивіться про той орешник, в яких це бойових умовах він був використаний. Це отой єдиний разочок, коли вони влупили по Дніпру, і все. І на цьому який, який бойовий досвід, які дослідження?
Мені більше подобається ці два рази, офіційно, що ми знаємо, що вони запускали, а воно не злітало.
В будь-якому разі ми бачимо, що ворог блефує. Він дуже багато блефує. І це очевидно, коли знову-таки тут без конспірології, кого випускають на сцену. І тоді очевидно, у когось з них, з тих там кількох блефу більше, у когось менше, так само, як і знань. От історик про це рідко, наприклад, говорить. Той, що випиває, той частіше блефує, це я вже помітив. От. Є ще там той, що видає себе за розумного, за справжнього. Той, як правило, мовчить і лише кхекає. Ну, це вже таке, це вже трошки так іронії, жартів, але тим не менше. Ми бачимо, що Росія починає блефувати і блефує. Е, ну, скільки на це буде вестися Трамп, ми маємо його згадати, ну, як без Трампа, так, так. Е, от, і я не знаю, е, можливо, він вже хоче там другу премію Нобелівську миру, хай цю першу отримає, а другу дадуть їм за е, Україну. Ну, я не проти, на, хай три йому дають.
Ну, головне, щоб в кінцевому результаті було за що, було за що її е, дати.
Був результат, так.
Пане Сергію, дякую вам. На жаль, я мушу вас відпускати. Нагадаю, з нами був Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. Пане Сергію, завжди щиро рада вас бачити в наших ефірах.
Навзаєм.
Долучайтеся частіше і бажаю вам спокійного вечора.
До зустрічі. Запрошуйте.
Бережіть себе, до зустрічі.
До зустрічі.